Повертаємось до інформаційної студії телеканалу «Еспресо». Продовжуємо інформаційний день, підсумки інформаційного тижня. І сьогоднішня подія, 25 червня, сьогодні у Львові на площі Ринок відбулося громадське віче. Збирав його мер міста Андрій Садовий, і призначено воно було обговоренню питання вивезення сміття. Нагадаємо, що 19 червня народний депутат Олег Березюк оголосив голодування на знак підтримки жителів Львова під час кризи з вивезенням сміття з міста. Пізніше до нього долучилися його колеги Оксана Сироїд та Тарас Пастух. І ось буквально вчора ввечері вийшли вони з голодування. З нами на зв'язку зараз знаходиться відомий журналіст та керівник Львівського бюро каналу «Еспресо» Антін Борковський. Він зараз у Львові. Антіне, ти нас чуєш? Доброго дня.
Так, доброго дня, студія, я вас чую.
То все ж таки, як відбувалося віче? Кажуть, що там було близько 5 тисяч людей, були й провокатори, були й ті, хто кричав «ганьба», і все ж таки в підсумку, як вказано в прес-релізі офіційному, до чогось таки домовились. Розкажи нам все.
Отже, я взяв участь в тому вічі як безпосередній спостерігач. І можу сказати, що почалося віче справді з вигуків «ганьба». Кричали їх колишні бійці АТО, вони показували свої посвідчення учасників бойових дій. І їхнє ганьбування було зумовлене паралельним проведенням у Львові так званого Альфа-джазу, основним організатором якого є Михаїл Фрідман, власник російської олігархічної структури, яка називається в народі Альфа-Груп. От. І, власне, ті люди протестували проти, скажімо так, Альфа-джазу, відповідальність на якого покладена в тому числі і на міського голову Львова. Це трішечки зіпсувало урочистий настрій організаторів мітинга, котрі хотіли чітко і жорстко, напевно, заанонсувати, можливо, початок президентської кампанії. Принаймні, подібна інформація пролунала, тому що одна з учасників віча заявила про те, що необхідно змітати злочинну владу в особі Порошенка і Гройсмана. Подібна риторика, можливо, прийнятна для мітингів, але вона характеризує доволі специфічну ситуацію, в якій опинилася «Самопоміч». Людей було не дуже багато, напевно, близько 2-2,5 тисяч людей. Ну, але на картинці це, звісно, виглядало доволі переконливо.
Угу. Ну, а все ж таки, така величезна кількість людей, мабуть, було ще й стільки ж правоохоронців, і дійсно, чи туристів так, чи порядок було забезпечено певним чином, і, можливо, якось це вплинуло на Альфа джаз, на цей фестиваль.
Ну, на Альфа джаз, звісно, до певної міри це вплинуло, бо частина львівської громади категорично відмовилась брати участь у фрідмановському дійстві. Активісти виступали активно проти, ну, але з урахуванням того, що в нас публіка доволі не завжди, скажімо так, політпоінформована, ну, джаз перетворився на джаз. Але жарти жартами, сам Михайло Фрідман перебуває у Львові, тобто людина, яку безпосередньо пов'язують з тими чи іншими фінансовими операціями Кремля. Ну і відповідно, якщо місцева влада заплющила очі, скажімо так, і на його присутність, і на його, скажімо так, культуртрегерську активність, це також про щось свідчить. Ну, впродовж останніх 3 років війни Альфа джаз також проводився з тим чи іншим меншим, більшим чи меншим розмахом, але в будь-якому разі ті чи інші перші особи держави відвідували його навіть публічно, не боячись людського осуду. Цього року дві події співпали. Так, з одного боку сміттєва блокада, з другого боку візит самого Фрідмана.
Дуже цікаво, як у Львові сприймають ось те, про що зараз казав про початок президентської кампанії, якщо вона збігається і зі сміттєвою кризою, і з голодуванням, ну, власне, це одна і та ж сама подія, і з Альфа джаз. Тобто не такі собі позитивні моменти для того, щоб починати президентську кампанію. Чи все ж таки ми по-іншому це бачимо, ніж львів'яни?
Думаю, що попросту у команди «Самопомочі» прийшло розуміння, що вже далі нема куди відступати. Тобто, з одного боку, якщо затягувати ситуацію зі сміттям, це буде далі понижати рейтинги «Самопомочі». З другого боку, є гаряча пора року, назріла проблема вивезення сміття, тому що, ну, жарти жартами, але сміття було купа, так, і затягнення проблематики тільки погіршувало ситуацію. І з третього боку, ну, коли вживається доволі такою ліберальною структурою, як «Самопоміч», фразеологія, котра радше нагадує фразеологію, там, не знаю, Юлії Тимошенко чи Саакашвілі, так, тобто це до певної міри натякає, що все-таки, можливо, готується той чи інший, не знаю, спроба політичного ребрендингу країни. Тобто я думаю, що все насправді може посунутись значно далі.
Кажуть про те, що кожне місто має свою атмосферу. І також кажуть про Львів останніх днів, що він має свій своєрідний запах. Чи це є так?
Ну, Богу дякувати, впродовж останніх пари днів все-таки комунальники отримали змогу вивозити сміття. Так, тобто проблема ж насправді була не в тому, що воно було не сортоване, не в тому, що його не могли забрати, його не могли кудись вивезти. І це, от, власне, була колосальна проблема.
Але після того, як голові обласної адміністрації Олегу Синютці вдалося домовитись з Садовим, так, шляхом того, що обласна адміністрація перебрала на себе не лише функції з вивезення сміття зі Львова, але й кошти на це, а це, я вам скажу, колосальна сума, тобто йдеться про 300 мільйонів гривень річних. Насправді ми розуміємо так, що сміттєва проблема – це не лише проблема комунальна, це проблема так званої сміттєвої мафії, тобто фірм, котрі безпосередньо зав'язані на подібні речі. Тобто їм вигідно працювати зі сміттям. Ми розуміємо, що сміття в нас не облікується, або якщо облікується, то дуже слабо. І з другого боку ми розуміємо, що таке питання вторсировини. Так, тобто це пластик, це скло, куди воно дівається, ким воно парцелюється, де воно переробляється, це також загадка. Але ми почули суму. І, можливо, саме через це був настільки величезний сир-бор. 300 мільйонів гривень річних. Львівська міська рада має виплачувати державній структурі, обласній адміністрації, котра, відповідно, буде передавати оті от всі повноваження на тих чи інших перевізників, чи старих, чи нових, не знаю. Але ми розуміємо, якщо йдеться про величезні кошти і йдеться про ті чи інші афілійовані структури чи афілійовані компанії, котрі, власне, і займаються вивезенням подібного роду відходів.
А ось, до речі, сьогодні в студії цій був народний депутат Олексій Мушак, народний депутат від блоку Петра Порошенка. І він також казав, що вивезення сміття не обліковується, тобто кількість машин, які вивозять, кількість там тонаж цей порахувати неможливо, а кошти під це виділяються. Тепер ми навіть знаємо скільки, але яким фірмам, кому, хто це буде вивозити, достеменно так і невідомо. Навіть з ким вони можуть бути пов'язані.
Ну, ми знаємо, як в нашій країні прозоро відбуваються всі тендери, тобто кожен тендер в нас виграє найпорядніша фірма.
Так?
Ну, я, звісно, часом іронізую, але ми, якщо ми не уявляємо собі розмах чи масштаб сміття, так, тобто йдеться про десятки тонн щодня, але ми розуміємо, що таке 300 мільйонів гривень щороку. Тобто це справді дуже конкретна сума. От, ну, але ми розуміємо, що сміттєва криза – це не лише проблема, не знаю, боротьби за тендери, це ще й можливий старт президентської кампанії. Можливий. Можливо, Андрій Садовий збирається чи позиціонує себе як одного з вірогідних кандидатів чи контркандидатів в президентській кампанії. І ми розуміємо так, що і центральній владі це не вигідно, і особисто Петру Порошенку. Тому що якщо станеться, ну не знаю, повторення сценарію Кучма-2, так, коли для Кучми найвигіднішим був полярна його протилежність в особі Симоненка, так, ну то, можливо, Петрові Порошенку був би зручніший якийсь інший кандидат, ніж той самий Садовий, котрий фактично працює на його електоральному полі.
Якою риторикою, якими словами він відзначає цей початок президентської кампанії?
Ну, одна з учасниць цього віча почала говорити про злочинну владу. Так ми розуміємо, якщо називати, не знаю, винними в усіх гріхах і злочинною владою, ну, легального президента України і не менш легального прем'єр-міністра, це викликає певні сумніви. Тобто ми розуміємо, що популізму буде досить багато. Також лунало порівняння, наприклад, української влади чи тих чи інших українських чиновників навіть зі співробітниками НКВД. Тобто ми розуміємо, що, можливо, це передоз. Звісно, це говорив не Садовий, це говорили люди, які вийшли разом з ним на одну невелику сцену. Але ми розуміємо, якщо справді це піде в межах однієї президентської чи, не знаю, парламентської кампанії, це буде доволі гостро. Тому що якщо політик, ну не знаю, на самому старті має послуговуватись подібною риторикою, це означає, що, ну, можливо, або криза жанра, або насправді, ну, настільки сильно притисли люди Порошенка людей Садового, що вони змушені настільки гостро виступати.
Ну, тут прямо треба послухати Андрія Садового. Пропоную послухати зараз шматочок з його виступу сьогоднішнього і продовжити після.
Ми очікували на братську допомогу від тих людей, які працюють в державних органах. На превеликий жаль, ми її не отримали. Сьогодні ми маємо в частині міста Львова дуже складну ситуацію. Близько 30% майданчиків дуже переповнені. І я не знаю, чим би це все закінчилося, якщо би мої друзі, колеги Олег Березюк, Оксана Сироїд, Тарас Пастух не вийшли до адміністрації президента і лягли на граніт.
Цікава деталь, що крики були, тобто не в повній тиші виступав Андрій Садовий, але ось голодування сприйняли оплесками. Тобто саме до факту голодування, до підтримки партії «Самопоміч» ставляться добре, виходить так, а до інших дій Садового не дуже. Чи не розрізняють Садового і партію «Самопоміч»?
Ну, з одного боку, Садовий формально в уяві людей є одним, не знаю, з батьків чи з отців цього львівського феномену. З другого боку, ми розуміємо, що учасників цього віча було, ну, чимало, власне, прихильників Садового, так, і вони зустрічали оплесками ту чи інший виступ, ну, фактично всіх. Так, тому що там не було якихось альтернативних думок, а по черзі виступали люди з середовища Садового. Не було, наприклад, народного депутата Семенченка, не було народного депутата Зіміна, перепрошую, Соболєва. Так, тобто Були люди львівські, люди, які знають ситуацію в місті, яких знають львів'яни, ну і відповідно там було дуже багато симпатиків Самопомочі. Водночас, якщо говорити про крики «ганьба», повторюся, ну це були люди, які відверто показували своє посвідчення учасників бойових дій, які протестували проти Садового, зокрема в його іпостасі поєднати непоєднуване. З одного боку, доволі радикальну патріотичну риторику у формі, не знаю, такого виразу, як обкладена фортеця Львів, так, навколо якого там буяють злобні вітри. І з другого боку, в той самий час проводиться корпоратив фактично імені Фрідмана. Звісно, яскрава подія, але ми розуміємо так, що вона не може бути повністю відділена від політики.
Чи може бути саме проведення такого фестивалю, корпоратив Фрідмана, як зараз сказали, під загрозою після подібних висловів, після подібних, ну, непогоджень з ним, тих людей, що кричали «ганьба», чи є якась небезпека для людей, що там знаходяться зараз?
Я думаю, що жодної небезпеки нема, тому що львівські правоохоронці працюють доволі адекватно. Тут інше питання, так, як так сталося, що людина з середовища Путіна, ми розуміємо, не остання людина в системі російської фінансової влади, так, вона може безперешкодно діяти в Україні. Так, ну, але ми розуміємо, що якщо він не попадає під санкції чи під заборону в'їзду, який формує, напевно, СБУ, то все-таки, ну, будемо мати на виході змогу діяти в тому форматі, в якому він діє. Так, і тут же було питання, ну, моральної оцінки ситуації. Дуже багато людей зігнорувало подібну подію. Тим більше, що вчора буквально до Львова привезли двох наших вбитих хлопців сепаратистами, чи російськими військовими. Тобто, з одного боку буяє свято музики, з другого боку в нас проводиться похорон. Так, і ви розумієте, це, ну, подобається далеко не всім львів'янам.
Угу. Дякую дуже. Антін Борковський, відомий журналіст та керівник Львівського бюро каналу «Еспресо» зі Львову, давав свій коментар. Дуже дякую.